Ань! Так, доброго дня ще раз.
Стационарный. А вы, говорю, на голову никому там не упало.
Так, налаштовуємо <clears throat> ефір. Доброго дня ще раз. Розпочинаємо трансляцію матчу Динамо Київ дві тисячі п'ятнадцятий рік проти ліцею номер один. Друга гра турніру Хмельницький. Подивимось, очікуємо цікаву гру. Так. А, захист працював непогано, але була гарна комбінація воріт. Мала бути хтось. Ой-ой-ой. Щось якась невдала гра. Страждає Сергій Чернушкін, дев'ятий номер. І суддя не враховується.
М, Хорош. Дуже вдало зіграв головою воротар Динамо. Вже хотів наче в руки брати, але в останню мить схаменувся. Зіграв головою. Звичка. Супер. О, воротар виходить в поле, рятує ситуацію, докидуючи до воріт суперника. Поле велике вже. Формат гри вісім плюс один. Це перший турнір у новому форматі для Динамо Київ. Тільки розпочинаємо. Тренування розпочали. І це перша турнірна гра, той друга в цьому першому турнірі. В новому для команди форматі. Але поки що тримається непогано. Швидко зрозуміли основні принципи гри. Треновані паси, чіткі, що ми бачимо під час гри. Дуже чітко. Кожен знаходиться на своєму місці. Від воріт. А, кутовий. Я думала, що я щось неправильно зрозуміла. Такий кутовий. Розігрує Федорченко Тимофій через Хачеріді, гравець захисту. Супер. Ще час є. Рахунок нуль нуль поки що. П'ята хвилина матчу. Так, знову хотіли. Ой, ну хтось там трошки не встигли. Сильний пас у виконанні Сергія. Гарний. Розігрують комбінацію через вратаря, змушуючи команду опуститися суперника нижче і звільнити лінію захисту.
Ой, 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 ой. Ух! Це було страшно. Але Сашко Яременко, воротар під номером сімнадцять, на своєму місці. Є можливість показати свою майстерність воротарську. Мені здається, що вам трошки далеченько, ні? Щось ви бачите взагалі в мене лайкніть чи щось? То не зрозуміло. Так, трошки наблизила, можливо, так буде краще. А ну, лайкніть, кому стало краще. Видно. О, дякую. Все, зрозуміло. Залишаємо так тоді. Щось вони... Поле вже велике і гравці маленькі здалеку. Супер. Дякую. Два лайки. Можна ще трошечки приблизити. Ну, доганяйте. О, гарний пас на ворота від Волкова Дмитра. Але воротар команди ліцею номер один спіймав. Аут на користь Динамо. Давай. Так, бере в руки.
Ну, ну в смислі? За що? Трапили у воротаря. Ой, хорош, серий. Ай, давай, давай, Глобін. А, ні, це не Глобін, це Пудзирей Дмитро, номер шістнадцять, добиває і забиває перший гол. На рахунку Динамо Київ. Перший гол в цьому матчі. Рахунок стає один нуль. На сусідньому полі хтось теж там щось забиває чи не забиває. Ось трошки збудоражились вболівальники. Касання передача. Тренер команди суперника відзначає майстерність гравців «Динамо», ставлячи своїм футболістам у приклад. Передача в одно касання. Так. Так, десь у нас тут кутовий, ви не бачите. Розігрує Волков Дмитро. Я спробую встигнути. Розігрую через Хачеріді. Так. Одним рухом забирають, каже тренер. Да. Футболісти «Динамо» так вміють. Ой. Ого. Щось такий ракурс не дуже зручний. Пташка на жордочці тут стою, щоб вам тільки було видно все. Шановні телеглядачі, вболівальники. Кутовий, чи що, чи аут? Аут на користь ліцею.
Обігрувати на скорості Сергій вміє, а вже ж. <laughs> Е, аут. Вибиває захист в аут. Іншого. Тут біля воріт вже. На полі проходить заміна гравців Динамо. Входить Рубашка Матвій, номер одинадцять. І Лобін Нікіта, номер сім. Динамо. Подача на ворота, але воротар ловить. Так, кудись летить. Ось Динамо. Матвій пробрасує проміж ніг суперника. Вдало, сам же його підхоплює. Дуже гарно вийшло. Ага. У нас заміна вратаря відбулася в якийсь момент. Богдан Хіміч на воротах. Вдало приймає оборону. Тримає оборону воріт. Трошки над лінією воріт пролітає м'яч.
М'яч виходить в аут на користь Динамо. Знову аут. І на цей раз також на користь Динамо. Гарна подача на ворота від Лукаса Голоколосова, але вратар відбиває. Ще раз. Не дає команда Динамо засумувати воротарю ліцею номер один. Тримають його в напрузі. Кутовий. Користь Динамо Київ. Боже, щось. Захист. Вище, вище, вище. Так, у нас нові глядачі. Нагадую, грає Динамо Київ проти ліцею номер один. Гра триває вісімнадцяту хвилину. вісімнадцять. І маємо рахунок один нуль на користь Динамо Київ. Розіграє аут команда ліцею.
Ах, трошечки головою закочує у ворота другий гол. Дробашка Матвій, номер одинадцять. Рахунок стає два нуль на користь Динамо Київ. Дуже гарно головою добиває. Чудово. Знову аут на користь Динамо. М'яч уходить трошки вище. Дуже далеко. Але непогана спроба. Загубився за трибунами. Вище воріт.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Серый? Нет? Серый. Живой? Так, конечно. Перекинувся. Наче навмисно. Живий, бігає. Ой. Хорош. Хорош трошки, да. Вратарь встиг підготуватися. Ой. <laughs> Хорош. От, на користь Динамо. Вратарь ловить подачу. Динамо тримає вратаря команди суперника у напрузі. Весь час. Ой-ой-ой.
Кутовий. Розігрує Дмитро Пудзірей. Ой-ой-ой, ну, хорош. Хорош. Але трошки перелітає ворота. Але було гарно. Знову кутовий. Розігрує Касьян, наче не було його на полі. І чуємо фінальний свисток арбітра. Закінчуємо гру Динамо Київ проти ліцей номер один з рахунком два нуль на користь Динамо. На сьогодні ігри закінчено. Зустрінемось завтра в той же час. Будемо продовжувати гру. І буде гра за вихід із групи. До нових зустрічей. Підписуйтесь на наш канал і на нашу сторінку в інстаграмі. А, Боже, як це виключу.